Петриківський розпис на жіночому тілі та виступи музикантів можна буде побачити на арт-фестивалі «Петриківка». Проходитиме він з п'ятнадцятого по сімнадцяте серпня в етнографічному комплексі «Козацька сотня». Організатори кажуть, частину коштів, зібрану під час заходу, віддадуть на потреби сил АТО та лікування поранених бійців. Сам же фестиваль повинен підняти патріотичний дух та морально підтримати українців. Подробиці у наступному матеріалі.
Арт-фестиваль «Петриківка» відбудеться в цьому році вперше на історичних теренах. Саме шістнадцятого серпня у Петриківці очікують справжнє шоу. Національний малюнок з предметів побуту та сувенірів художники перенесуть і на жіночі тіла. Організатори кажуть, це буде дуже видовищно.
Художники, которые зарегистрировались с разных городов Украины, спасибо им большое, мы очень рады их будем видеть на нашем фестивале. Таким образом мы расширим наш кругозор. Э, Хотелось бы сказать, что м, я пожелаю всем удачи, э, красивых работ. Э, Тем более Петриковка, она очень яркая, очень смотрибельная.
Змагання фахівців з боді-арту оцінюватимуть представники журі, серед яких майстрині Петриківки. Переможці отримують грошові премії. Після конкурсу усіх очікуватиме гала-концерт дніпропетровських та київських музичних гуртів.
Достаточно уникальный будет человек на нашем мероприятии, насколько я понимаю, он из Киева, правильно? Олег Универсал – это музыкант, который играет сразу на нескольких инструментах, и максимальное количество его инструментов было десять. И он поставил мировой рекорд, не, не мировой, национальный рекорд, mm-hmm. Вот так будет правильнее, да. И он и приматывает палочку к себе руке, когда играет на гитаре, и играет на барабанах сразу, ну, достаточно уникальное явление.
Зараз ще триває реєстрація учасників фестивалю та бажаючих на нього потрапити. Організатори очікують від п'ятисот до тисячі осіб. Під час заходу збиратимуть кошти для поранених. Окрім цього, частину вартості кожного квитка теж направлять на благодійну допомогу.
Планируем передать в фонд не- порядка двадцати процентов от сборов общих по э, входу на мероприятия, а, а также будут э, фонд э, проводить сбор средств и пожертвований и не только, ну, денег, также будет информационный сбор, люди, которые желающие стать волонтерами, желающие помогать в перспективе, допустим, ну, чем-то там, да, кто-то может э, оказывать какое-то физическое содействие, приехать, что-то, что-то передать и так далее. Вот фонд этим будет заниматься.
Знайти інформацію про арт-фестиваль «Петриківка» можна у соцмережах та міських сайтах. До речі, у суботу з міста до Петриківки організовують трансфер. Автобуси чекатимуть біля кас цирку о дев'ятій, десятій, одинадцятій та опівдні. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.